Яценюка.
Ошукані вкладники у Сумах. Підприємець примудрився продати один і той самий офіс кілька разів. Люди вкладали гроші в будівництво і мали б іще 2 роки тому справляти входини. Та досі немає жодного поверху з трьох запланованих. Інвестори ж тим часом виплатили половину вартості приміщень. І без грошей, і без офісів залишилися 12 сумчан. Деталі скандальної історії від Олесі Боровик.
В Ірини Калугіної у Сумах свій бізнес. Ще 2 роки тому влітку жінка вирішила вкласти гроші в будівництво офісу на 105 квадратних метрів.
Мне Сахно Александр Николаевич, как он говорил, корпорация «САНТ», предложил купить помещение, правую фасадную сторону.
Коли обурені інвестори почали розбиратися, з'ясувалося, що місце під один офіс забудовник продав кільком людям. Вони звернулися до прокуратури. Але там, кажуть люди, справа просувалася приблизно з такою швидкістю, як і їхнє будівництво.
У нас на руках есть эти договора на продажу одного и того же помещения. У нас есть выписки из банка, что он выводил деньги сам себе.
Вкладники переконані, недобросовісного будівельника покривають його давні зв'язки.
В облдержадминистрации у него был кабинет, где было написано «Радник».
Да, радник губернатора. У него был кабинет, написано «Сахно Александр Николаевич», рядом с
По економічним питанням.
Зустрітися забудовник відмовився. Натомість по телефону каже, усі гроші, які йому платили інвестори, закопав у фундамент та комунікації.
Я же деньги вбухал в стройку, как я верну? В сентябре я закончил бетонные работы по цоколю. Ну, осень пришла, никто ничего. В стране 14 год, что творится? Взрывы и все, экономическое падение. Ну, как его это назвать? Кризис.
Нині справою інвесторів зайнялися в обласній міліції та прокуратурі, назвавши попереднє розслідування неефективним.
Він не мав права власності на вказану будівлю, не маючи права власності на зазначене майно, він укладав договори та збирав з мешканців міста Суми гроші.
Йдеться про суму в майже 2 мільйони гривень, кажуть у прокуратурі. 12 сумчан вже визнали ошуканими. Якщо провину забудовника доведуть, йому загрожує до 3 років за ґратами. З Сум Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, События, канал «Україна».
Парламентарі пересварилися через поведінку свого колеги. Радикал Ігор Мосійчук напередодні радикально повівся з головним